Як поповнити карту Ощадбанку, не виходячи із дому на карантині? Поповнити карту Ощадбанку можна і безкоштовно. Всі способи поповнення карти Ощадбанку. Поповнити карту Ощадбанку можна багатьма способами. По-перше, ви можете взяти паспорт і підійти до найближчого відділення банку. Це можна зробити і в платіжному терміналі банку. Або за допомогою мобільного банкінгу, або мобільного додатку до нього. Поповнити карту Щідбанку можна і на одному з фінансових порталів, наприклад, EasyPay або Portmone. А Також можна скористатися P2P переказом на сервісі сайту Щідбанку. З вартістю переказу можна знайомитись в тарифах на сайті Щідбанку. Для здійснення переказу в більшості випадків вам треба буде знати номер вашої карти. І строк дії, захисний пароль та номер карти, отримувача коштів. При поповненні карти щодбанку діють наступні обмеження: до 30 тисяч гривень це максимальна сума одного переказу разом з комісією, до 65 тисяч гривень максимальна сума переказів по одній карті за день, 150 тисяч гривень це максимальна сума всіх переказів по одній карті за місяць, до 5 переказів по одній карті за день та до 50 переказів по одній карті за місяць.